Як відрізнити оригінальну зарядку Xiaomi на самокати M365 Pro 1S Essential Pro 2 і Mi 3 від неоригінальної? Оригінальний зарядний пристрій можна відрізнити по шрифтах на оригінальному стікері. На неоригіналі шрифти будуть відрізнятися. Також відрізнити можна по логотипу і кольору самої коробки і кольору самого логотипу. Він відрізняється. Також на оригінальному пристрої на позначці Mi не буде ось такої точки, яка є на неоригіналі. А також у них будуть відрізнятися якість надпису. В оригіналі це буде такий сіроватий колір шрифту, в неоригіналі білий. Також перевірити оригінальність зарядного пристрою можна по вазі. Оригінал приблизно буде важити 290 грам, а не оригінал 230. Тепер вам відомо, як відрізнити оригінальний зарядний пристрій від неоригінального. Дякую за перегляд.